Слава Україні! Ми в Нагольно-Тарасівці, це е, далека околиця України, десь там на Луганщині, недалеко від кордону з Росією. Оцей будинок унікальний, біля якого ми знаходимось, має багато дуже цінних, цікавих речей. Я не кажу про гарні оконниці, яких багато по Україні, а я кажу про ці вузькі двері. Як ви думаєте, для чого вони зроблені? А виявляється, їх робили для того, щоб навіть жінка, якщо прийде ворог, могла захистити будинок, бо через вузькі двері не пролізе занадто багато людей. А оце, оця висока призьба для чого така е, зроблена? Для того, щоб дуже легко було з неї сідати на коня, а з коня сідати, е, сходити на цю призьбу і заходити додому. А тут ще були такі дерев'яні колони, ви побачите їх на інших будинках, а саме в цьому будинку вони не збереглися, бо їх зрізали, місця від них тільки позалишалися. Вони існували для того, щоб можна було коня прив'язати. Це цілий унікальний край, де збереглась унікальна козацька архітектура, якої е, ви не знайдете ніде, а можливо вона десь і була, але тепер її не існує. Тому, безумовно, хотілося, щоб пам'яткоохоронці, люди, які не байдужі до такої е, дивини, провели дослідження цього краю і зробили все можливе для того, щоб ця точка стала точкою туристичного маршруту, для того, щоб саме тут побачили люди те, чого немає по всій іншій Україні. Тим паче поруч е, прекрасний природній заказник, е, в якому є е, чудові об'єкти екологічні, які обов'язково треба переглянути кожному українцю. Героям слава!